Продаж двокімнатної в новому комплексі з автономним опаленням від газового двоконтурного котлом. Зараз покажу вам планування і комплектація. Це якраз кухня, двоконтурний котел йде на опалення і другий контур на гарячу воду. Цегляний будинок, 50 см товщина стінки з зовнішнім утепленням. Тут якраз лічильник газу стоїть, дуже економно по комунальним, особливо по опаленню. Продається з меблями, з побутовою технікою. Все, що ви бачите, це прихожа, гардеробна, дві окремі кімнати. Це одна і друга. Вікна виходять у двір, і там якраз ще парковка. Їх тут достатньо багато, дуже комфортно, якщо у вас навіть буде два авто. 4,5 квадратних метрів ванна кімната. Пральна машина теж входить у вартість. І друга кімната, вона 20 метрів. Тут теж шафа, диванчик. Такий еркер, він якраз був від забудовника, тут немає якихось перепланувань. Це по техпаспорту з 16-го року, так це і залишилось. Це вже Вишнева, це Крюківщина. Тут якраз такий променад, можна з дітьми прогулятися. Загалом дуже класна локація, там через один будинок амбулаторія, зупинка, дві школи, дитячі садочки, це все державні і плюс ще багато приватних. ЖД-станція, кілометр і ринок, ну і багато різних магазинів. Так він виглядає ззовні. Приїжджайте на перегляд, квартира вільна, купуйте.